В понеділок, тридцять першого березня, я особисто звернувся до Голови Верховної Ради, щоб він виконав свої прямі обов'язки. Негайно скликав сесійне засідання задля публічного заслуховування урядовців, яких парламент викликав в Раду своїм голосуванням, які нарешті мають проінформувати про хід ключових для країни переговорів про припинення вогню та про угоду з Сполученими Штатами. А також парламент має зібратися і ухвалити звернення до Конгресу Сполучених Штатів щодо важливості відновлення двохпартійної підтримки України та підготовки проекту резолюції щодо нового безпекового та фінансового пакету допомоги, бо пакет Байдена вже вичерпується. І це є очевидна проблема для України. Але замість цього голова Верховної Ради Стефанчук вирішив чомусь зіграти роль троля, завдання якого видати постік в стилі телеграм-каналів і для телеграм-каналів Банкової. Друзі, такого принизливого становища у спікера і в парламенту в Україні точно ще не було, хоча це і не дивно, коли країною керують п'ять-шість менеджерів з вулиці Банкової. От сьогодні, вочевидь, треба прибрати емоції, бо людям давно вже не смішно. І діяти як державні діячі, а не як Стефанчук. Почнемо з брехні. Спікер дуже добре знає, що заява, заява про моє відрядження була подана ще двадцятого березня. І два тижні для дуже-дуже зайнятого спікера більш ніж достатньо, щоб підготувати відповідні документи, які представлені в Верховну Раду. Оце є доказ брехні Стефанчука. Доказ, який підтверджує дату реєстрації наших звернень. А оце є листи за моїм підписом, які завізовані керівництвом комітету, керівництвом фракції, в яких чітко забезпечується необхідність оформлення відрядження. Нам чомусь декілька разів казали писати це в таємний спосіб, нібито через вказівку управління державної охорони Зеленського. Очевидно, що і робота апарату організована так, щоб протидіяти опозиції. Далі, на всіх міжнародних зустрічах Стефанчуку вказують на необхідність задіяти нарешті можливості для парламентської дипломатії, і в тому числі і для забезпечення двопартійної підтримки Америки, для чого треба негайно скасувати обмеження для роботи парламентарів за кордоном. І дивно не знати, що на конференції